Ти пам'ятаєш, як у дитинстві ми ловили бульбашки і здавалося, що вони справжнє диво? Одного дня я побачила у дворі дівчину з мильними кульками, і саме ця мить мене надихнула. Я одразу уявила, як ця легкість і радість можуть ожити у в'язаній формі. Дістала свої улюблені нитки, підібрала яскраві кольори – блакитний, рожевий, червоний, додала трішки пухнастих деталей, щоб сумочка нагадувала справжню кольорову кульку. Кожен помпончик – це як спогад про маленьке щастя, що завжди поруч. Так народилась моя нова модель сумочка Капітошка. Вона весела, грайлива, з великим усміхненими очима, створена спеціально для маленьких принцес, щоб зробити їхні прогулянки ще яскравішими. Для мене це більше, ніж сумочка, це спогад із дитинства, який можна носити з собою. А скажи, чи хотіла б твоя донечка чи онучка носити таку маленьку капітошку?